Побив до смерті через ревнощі. Поліцейські затримали 40-річного жителя Подільського району за підозрою у вбивстві співмешканки. Злочин був скоєний в одному із приватних домогосподарств міста Ананьїв. Поліцію на місце події викликав сам правопорушник. Він пояснив правоохоронцям, що побив співмешканку під час спільного вживання алкогольних напоїв. Конфлікт нібито виник на ґрунті ревнощів. Чоловік, невдоволений поведінкою цивільної дружини, вдарив її по голові металевим совком, кулаками, а потім вже лежачу ще й ногами. Потерпіла померла до прибуття лікарів швидкої. За попереднім висновком, жінці були спричинені переломи кісток черепа, щелепи, носа, численні забої голови, що і стали причиною смерті. Відомості про подію внесені слідчими до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. До матеріалів кримінального провадження долучені речові докази, вилучені поліцейськими під час огляду місця події і які становлять інтерес для слідства. На підставі зібраних доказів фігуранту вже повідомили про підозру в умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині, тобто вбивстві.
Стан осудності підозрюваного, причини смерті потерпілої та повні обставини злочину будуть встановлюватись в ході розслідування. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Слідство триває.